Західний великий колодязь, він трохи менший за м, е, східний. Е, Я думаю, що діаметр тут е, менше двох метрів. Яка його глибина, глибина, не знає ніхто, тому що ми його не чистили ніколи. Е, Документації ніякої по цьому об'єкту немає. Тобто це обидва колодязі входили в систему водозабезпечення літнього палацу. Е, Датувати можна їх, ну, кінцем вісімнадцятого століття. Можливо, навіть тоді, коли будувався палац, тобто початок тисяча сімсот вісімдесятих. Е, Чудове е, м, мурування, тобто спеціальна цегла, прекрасно збереглася до сьогодні, хоча його вже більше ста років ніхто не доглядає. Тобто є що подивитися, я думаю, що певною мірою він вражає.